У поле зору правоохоронців винахідливий бізнесмен потрапив ще у 2007-му. Тоді його спіймали за незаконним виготовленням оковитої вперше. Суд чоловіку призначив штраф за організацію злочинного бізнесу – 8,5 тисяч гривень. Здавалося б, покараний чоловік мав би покинути таке заняття. Втім, уже за кілька місяців після вироку Феміди підприємець взявся за старе. Мало того, розширив навіть виробництво, змінив рецептуру і продовжив збувати дунаївчанам натурпродукт. Під час чергового перевезення сировини для виготовлення оковитої його й затримали правоохоронці.
Працівниками управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю управління внутрішніх справ Хмельницької області задокументовано в ході реалізації оперативної інформації факт незаконного виготовлення, зберігання, транспортування з метою збуту підакцизних товарів. На початку липня на автодорозі Хмельницький-Вінниця було затримано громадянина міста Дунаївців, який перевозив рідину, схожу на спирт. В ході огляду було вилучено 1200 літрів рідини, схожу на спирт. Проведено дослідження і було встановлено, що дана рідина є спиртом.
Наразі проти чоловіка знову порушили кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 204 Кримінального кодексу України – незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів, санкція якої передбачає штраф у розмірі від 51 до 170 тисяч гривень.
Там хотів би зцідити, та й не зцідиш.